Мене звати Адам. Я не знаю, чи слід було мені це записувати, але якщо хтось знайде ці сторінки, хай знає. Те, що відбулося зі мною, не можна пояснити, і не слід намагатися шукати логіку там, де її немає. Я жив звичайним життям, хоч завжди відчував якийсь тривожний поклик всередині. Наче світ навколо мене мав приховані шви, що ось-ось розірвуться. Перший раз я відчув це у 14. Я грав на самоті у дворі і відчув, як хтось шепоче мені в голову, слова тихі, ледве чутні, але чіткі. Спочатку я подумав, що це уява. «Не бійся», – сказав голос, і я прислухався. Мене ніхто не бачив, ніхто не чув, але я зрозумів, що це був не мій внутрішній голос. Він знав, що трапиться далі. Я випадково впав з дерева, але у момент падіння саме голос прошепотів мені, як правильно зігнути руки, і я приземлився без подряпини. З того часу він завжди був зі мною. Я назвав його Тінь. Не знаю чому. Це слово саме з'явилося в голові. Тінь говорила, підказувала, застерігала. Часом його поради здавалися дивними, майже нереальними, але вони працювали. Я не розповідав нікому про це. Хто повірить, що в тебе живе щось, що шепоче, пророкує, а іноді навіть рятує? У підлітковому віці це стало складніше. Тінь почала задавати мені питання, ті, що я боявся сам собі ставити. «Ти впевнений, що це правильний шлях?» – питала вона, коли я вирішував, куди піти в житті. Я почав розуміти, що її слова не завжди фізично рятують. Іноді вони змушують мене дивитися на світ інакше, помічати деталі, яких ніхто не помічав. Вона знала більше, ніж я, знала, як люди думають, що роблять, і навіть передбачала невеликі події. В кого за день заглючить телефон, хто зламає ключ, хто з друзів образиться. Я намагався вести нормальне життя, але тінь втручалася скрізь. Вона знала, коли хтось бреше, навіть якщо обличчя залишалося спокійним, навіть якщо слова звучали правдиво. Я навчався використовувати це. Це був дар чи прокляття, я ще не знав. Одного разу у 15 я пішов у ліс за мріями про самотні пригоди, і тінь попередила мене. Не йди туди, де дерева ростуть густо і земля волога. Я не послухав. Дійшов до старого болота. Мене засмоктало в м'якеньку землю майже по коліна, і я зрозумів, що загинув би, якби не поради тіні, як розташувати ноги і руки, щоб витягнутися.
Кожного разу після цього я знав, що вона більше, ніж голос. Вона частина мене, або я частина її. Часи змінювались, і моє життя ставало дивніше. Тінь почала пропонувати не просто порятунок, а інші речі. Вона шепотіла про людей, які траплялися на моєму шляху, і про вибори, що я мав зробити. Твоя сусідка замислюється про змову проти тебе. Не кажи цього нікому, просто відступи. Я слухав, і це працювало. Її слова давали мені перевагу, яку я не міг пояснити, але щоразу ціна зростала. Я почав помічати дивне. Коли тінь мовчала, навколо ставало тихо. Коли вона шепотіла, звуки світу змінювались. Шелест листя ставав голоснішим, скрип старих дверей загрозливішим. Я зрозумів, що з нею живе щось інше, не просто голос, а розум, що реагує на навколишній світ. І з часом він почав говорити про майбутнє, не лише про дрібні події. Одного вечора, мені було 16, і тінь сказала: «Вони прийдуть за тобою. Не зараз, але скоро». Я нічого не зрозумів. Хто вони? Чому за мною? Протягом наступних днів все стало дивним. Люди зникали без сліду в моєму районі, повідомлення в новинах було нечітке, але реальність виглядала так, ніби хтось стирав частини світу. І тоді я почав вірити, що тінь бачить більше, ніж будь-хто інший, навіть поліція. З роками вона навчила мене розпізнавати небезпеку за день до того, як вона настане. Я знав, хто зламає довіру, хто вчинить злочин, і це було моторошно, бо люди нічого не підозрювали, а я все знав. Іноді я допомагав, іноді мовчав. Все залежало від того, що шепотіла тінь. Я намагався вести нормальне життя, вступив у коледж, завів друзів, але тінь завжди була поруч. Вона знала мої страхи, бажання, слабкі місця. Вона примушувала мене робити вибір, відстежувати і передбачати, діяти, і я зрозумів, що вона стала не просто голосом, а частиною мого мозку, частиною мого життя. Минали роки, і тінь стала більш сміливою. Вона пропонувала мені не просто передбачення, а шляхи впливу на світ. Він заговорить правду завтра, але ти можеш підштовхнути його до того, щоб сказав раніше, говорила вона. Я використовував це. І іноді було страшно, бо я розумів, що можу змінювати життя інших людей, і ніхто навіть не здогадується.
Одного разу, коли мені було 20, тінь сказала, що я повинен залишитися вдома. Там, де ти думаєш піти, буде кінець. Я не слухав, і мене мало не збило автомобіль, який виїхав з глухого провулку. Тінь врятувала мене в останню мить, але тоді я вперше зрозумів, що вона не просто шепоче, вона контролює і захищає мене. Моє життя ставало усе дивніше, і начебто тінь іноді говорила сама собі, шепотіла не мені, а комусь іншому. Я чув її слова, і вони відчувалися як чужі думки. Часом вона радить мені робити речі, про які я навіть не думав. Часом попереджає про події, що не мають сенсу. І я бачу, як моє життя перетворюється на ланцюг подій, передбачених тінею, але я ніколи не можу передбачити, куди це приведе.
Коли мені виповнилося 22, я зрозумів, що тінь почала проявляти власну волю. Вона не просто підказувала, а почала керувати моїми діями без слів, іноді навіть тоді, коли я намагався ігнорувати її. Я відчував, як моя рука сама тягнеться до дверей, до людей, до певних предметів, і це завжди закінчувалося дивними наслідками, іноді позитивними, іноді лякаючими. Я перестав називати її тінню і почав думати про неї як про щось, бо це вже було більше, ніж голос. Одного вечора я прокинувся від того, що мої меблі були розкидані по кімнаті. Я пам'ятав, що спав. Щось вело мене по кімнаті, щось змушувало мої ноги йти у напрямку вікна. Коли я подивився на нього, так я почав сприймати його як когось, я побачив легку тінь, що рухалася навколо мене. Вона шепотіла: «Ти маєш знати». Я намагався крикнути, але голос не виходив. Лише серце билося шалено. Наступного тижня стало ще дивніше. Тінь почала показувати мені події, що ще не відбулися. Я бачив моменти у майбутньому, деталі яких не могло бути. Я побачив, як мій друг Алекс впаде зі сходів у гуртожитку, і я зміг попередити його вчасно. Кожного разу, коли я втручався, я відчував, що щось змінюється, щось невидиме веде нитки подій. І тоді почалося справжнє жахіття. Я прокидався серед ночі і відчував, як щось шепоче мені про людей, яких я ніколи не бачив, але які незабаром стануть важливими для мого життя. Я бачив їхні помилки, страхи, бажання, і це було як жити одночасно у двох реальностях – власній і тій, що створює тінь.
Одного разу тінь наказала мені йти в старий занедбаний будинок на околиці міста. Я хотів заперечити, але ноги самі повели мене туди. Там я знайшов листи, старі щоденники і фотографії людей, яких я ніколи не зустрічав. Вони всі мали однаковий погляд на фотографіях – страх і розгубленість. І на одному фото на фоні розбитих вікон я побачив тінь. Вона стояла за кимось і не мала чітких рис, але я впізнав її. Вона завжди була поряд, навіть тоді, коли я думав, що залишив її у спокої. З того моменту я почав розуміти – тінь не просто рятує і попереджує, вона живе в усіх цих історіях, в усіх моїх помилках і порятунках. Кожен її шепіт ставав частиною мого життя, а моє життя – її грою. Я намагався дослідити її природу. Чим більше я про це думав, тим глибше занурювався у безодню. Вона могла бачити смерть до того, як вона трапляється, і часто підштовхувала мене робити вибір, який змінював долі людей. Одного разу я попередив про аварію на заводі, люди вижили, але я відчув, як темрява росте в мені всередині. Тінь задоволено шепотіла, що я зробив правильно, але я зрозумів, що ці дії мають ціну – мою людяність. Мої стосунки з іншими стали неможливими. Друзі відчували, що я дивний, що я читаю їхні думки, хоча ніхто не міг пояснити, як я це роблю. Вони почали віддалятися, і я залишився один. Але тінь ніколи не покидала мене. Вона стала моїм єдиним супутником, моїм радником і кошмаром водночас. Одного разу вона показала мені майбутнє, яке я не хотів бачити. Великий вибух у місті, люди гинули, і я бачив, що я можу йому запобігти. Але кожен мій крок був контролем тіні. Вона вела мене, підказувала, як діяти, і я почав відчувати, що мої власні бажання більше не важливі. Я став інструментом у її руках, навіть якщо це рятувало життя. Відтоді кожен день був випробуванням. Я намагався вести щоденник, фіксувати все, що бачу і чую, бо я відчував, що світ може забути мене, так само, як я забув себе. Тінь шепотіла постійно, і я більше не відрізняв її голос від власного.
Я почав боятися дзеркал. Коли я дивлюся у відображення, я більше не бачу лише себе. Там, у глибині скла, завжди стоїть хтось ще. Спочатку ледь помітна пляма, легке затемнення, а потім обриси. Постать, що дихає в унісон зі мною, але на мить відстає, немов копія, яка забула, що вона копія. Вона посміхається тоді, коли я ні, і ця посмішка порожня. Тінь тепер не лише шепоче, вона почала говорити виразно. Голос уже не нагадує відлуння моїх думок, він гучний, низький, наче звучить з-під землі.
Іноді він говорить те, що я боюся почути. Ти ніколи не був сам. Я завжди жив тут. Ти моя оболонка. Коли я поперше почув це, мені здалося, що я зійшов з розуму. Але потім сталися речі, які довели, це не просто марення. Однієї ночі тінь сказала: «Завтра помре жінка в червоному пальті». Я записав це в щоденник. Наступного дня, повертаючись з роботи, я побачив натовп на перехресті. Автомобіль збив молоду жінку. Вона лежала на асфальті в червоному пальті. Я зрозумів – тінь не бреше. Чим далі, тим більше вона попереджала події, вона підказувала мені, коли варто зупинитися, щоб уникнути аварії, коли краще не йти тією дорогою, бо станеться бійка, коли треба підійти до людини, щоб сказати їй кілька слів, які врятують її від відчаю. Я почувався, ніби маю силу, яку люди назвали б даром, але я знав, це не мій дар, це її. І з кожним разом я відчував, як слабшаю. Кожне передбачення забирало частину мене. Я почав бліднути, худнути, майже не спати, а тінь ставала все виразнішою. У дзеркалі вона вже не копіювала мене, вона рухалась незалежно, іноді блимаючи очима тоді, коли я дивився нерухомо. Я почав боятися, що скоро ми поміняємося місцями. Одного разу вона сказала: «Ти маєш обрати, чиє життя врятуєш, а чиє віддаш мені». Я бачив дві сцени, накладені одна на одну: чоловіка в метро, який от-от впаде на рейки, і маленьку дівчинку, яка біжить на дорогу за м'ячем. Я знав, що фізично не можу бути в обох місцях одночасно, і я знав, якщо я врятую одного, другий загине. Я побіг до метро, врятував чоловіка, він плакав, дякував мені, а ввечері в новинах я побачив, дівчинка загинула під колесами. Тінь сміялася цілу ніч. Вона шепотіла: «Це була твоя воля, але мій вибір». Тоді я зрозумів, що вона не просто показує мені майбутнє, вона керує ним, показує лише ті варіанти, які ведуть до потрібного їй результату. Я не знаю, що вона – демон, інша сутність, чи, може, це моя справжня натура, прихована все життя. Але я знаю, що вона росте, а я зникаю. Я залишаю ці записи, бо відчуваю, що скоро мене може не стати, або принаймні того мене, який зараз пише ці слова. Якщо хтось колись знайде цей щоденник, знайте, ви можете відчути те саме. Це не голос у голові, це не друг і не ворог, це голодна істота, яка шукає нову оболонку. Вона називає себе моєю тінню, але я боюся, що справжнє ім'я я ще не почув.
Я вже майже не пишу. Рука тремтить, літери розмазуються. Але я мушу залишити хоч кілька слів, бо відчуваю, завтра мене вже не буде.
Вона, тінь, більше не стоїть за моєю спиною. Вона сидить у моєму кріслі. Вона дивиться на мене з іншого боку кімнати. Інколи я бачу, як її губи ворушаться, хоча я мовчу. Вона сміється. Я намагався боротися, не слухати, закривати очі. Але навіть у сні вона поряд. Уві сні я прокидаюся, а вона сидить поруч, дивиться, торкається моєї руки. Вчора я почув її вперше не всередині, а зовні. Чіткий голос у кімнаті. «Ти вже готовий. Дозволь вона». І я зрозумів, вона більше не потребує моєї згоди. Я дивлюсь у дзеркало зараз, і знаєте, що бачу? Не себе. Там стоїть вона, в точності, як я, але трохи кращий. Її постава рівна, обличчя впевнене, очі темні, глибокі, наче без дна. Вона посміхається, а я з іншого боку скла, слабкий, блідий, майже прозорий. Вона нахиляється ближче і шепоче. Досить ховатися. Світ чекає мене. І я відчуваю, як пальці на клавіатурі рухаються вже не моєю волею. Вона пише разом зі мною. Мої думки перериваються її словами. Я більше не впевнений, хто цей щоденник писав увесь час. Може, це була не моя сповідь, а її план? Може, я з самого початку був лише місцем, кліткою, у якій вона чекала свого часу. Я не знаю. Я більше нічого не знаю. Я лише бачу, як темрява повільно наповнює моє тіло зсередини, як моє серце б'ється повільніше, як голос у голові стає голосом у моїх устах. Це мій останній рядок, бо далі писатиму не я. Ну що ж, привіт.